Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки вийшли в храм молитися. Один був фарисей, другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Я пощу двічі на тиждень і з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей своїх піднести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу ж бо вам, цей вернувся додому виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, хто ж принижується перед Господом, буде вивищений. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, на жаль, трагічно розпочинаємо відлік третього року війни Росії проти України. І як ніколи раніше, зараз нам потрібно бути витривалими і мужніми в молитві. Сьогоднішня неділі притча про митаря Фарисея спонукає нас до ревного служіння Богові. Найкращим виявом такого служіння може бути наша християнська молитва. Добра дитина любить якнайчастіше бути присутністю свого батька і з ним розмовляти. Так подібно добрий християнин радо любить розмовляти своїм Отцем Небесним. Тож нічого дивного, що всі великі отці церкви і вчителі церкви у своїх повчаннях безнастанно пригадують нам про обов'язок і користі доброї молитви. Святий Василій Великий називає молитву дорогою до спасіння, а святий Йоанн Золотоустий каже, що язик тих, котрі моляться, це є рука, якою вони обіймають Божу присутність. І блаженний Августин навчає, що хто вміє добре молитися, то вміє також і добре жити. Господь Бог наділив людину гарними духовними властивостями, і ними є розум, воля і пам'ять людини. Розумом людина визнає Бога за свого Творця. Як хліб являється поживою для нашого тіла, так молитва – це і пожива для нашої душі, для нашого розуму. Підносити нашого духа до Бога означає також Пам'яттю пригадувати собі на Боже добродійство, на Божу любов, скеровану до нас. Через піднесення духа тіло людина звертається до свого Творця, подібно як квіти звертаються до сонця, подібно як малі діти звертаються до своєї мами. Піднести духа до Бога означає на якусь мить <laughs> покинути землю. Коли ми звертаємося до неба, до Бога, то означає на якусь мить покинути землю. В нас щось трапляється навпаки. Коли буває так, мені розказували люди, приходять до церкви, до храму Божого на богослуження, а думки полетіли, а душа полетіла, а в храмі лишили тільки мешти, черевики, чоботи, залежно від погоди, від пори року. А душа полетіла. Людини немає в храмі. Є тільки мешти. Мешти дуже побожні, вони чемно стоять, і черевики, а людини нема. А вона полетіла десь по базарі, по дома, щось доварює, ще, ще замітає в хаті. Нема тут присутньої людини. Буває так. Коли людина молиться, підносить душу до Бога, немов залишає землю. Прикро. Так не повинно було би бути. Людина, котра приходить до храму Божого, відлітає з храму. Ніби тіло є, мешта є, думки нема, душі нема присутньої. Може, так з вами нема, то добре, я так, так мовити, радий був би, що з вами так не було. Але так часом трапляється, що мешти побожні, а людини нема. Коли людина підносить духа свого до Бога, на якусь мить немов би покидає землю, а серцем душею лине до свого Творця на розмову. Вартість нашої молитви не вимірюється кількістю наших слів, але тим, наскільки ми при цьому зростаємо в вірі, в надії, в любові. Молитва – це єдиний повний шлях до пізнання Бога, Творця свого. Якщо б наші вчинки були згідні з нашою молитвою, то молитва перемінила би цілий світ. Вода означає для риби життя. Для нас це життя означає молитва. Молитва означає йти назустріч Богові, який завжди йде назустріч нам. Молитва ще означає дозволити, щоб Божа воля поступово, поступово запанувала над нашою волею.
Бо як ми молимось, так і віримо, як віримо, так і живемо. Молитва є першою сходинкою, одночасно і вінцем благочестивого життя перед Богом. Бо молитва зміцнює людину і очищає нас. Якщо розмова з людьми буває часом такою приємною, радісною і милою, то скільки ж більше розмова віруючої з Богом є для нас корисною і спасительною. Молитва – це безпосередня зустріч сотворіння своїм Творцем. І чим більше ми розмовляємо з Богом, тим більше стаємо ще подібні до нашого Творця. Служіння Господу має стати жертвою посвячення нашого розуму, всіх наших духовних фізичних сил. Святий апостол Павло наводить дуже цінний приклад цілковитого посвячення людини, кажучи: «Тож благаю, браття, вас, на милість Божу, віддати ваші тіла як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вашого розуму». Сюди входить пожертва нашого тіла і нашого розуму. І хіба може бути щось ціннішого для подарунку для нашого Творця? Кожного ранку присвячуємо життя наше Богові. Нехай це буде найпершою нашою і найвідповідальнішою справою. Тож кожного ранку молімося подібно так. Господи, я всеціло належу Тобі. Я складаю всі свої плани сьогоднішнього дня і цілого життя біля Твоїх ніг. Використовуй мене, Господи, сьогодні по Твоє, для Твого служіння. Будь зі мною, Господи, щоб всі мої справи я звершував разом із Тобою. Бог бажає, щоб ми посвячили Йому наш розум, наші думки, як про це говорить цар Давид. Нехай слова уст моїх будуть Тобі милими, і думки мого серця перед Тобою нехай будуть, Господи, відкритими. Бог достойний нашої похвали і нашого славослов'я. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє ім'я святе Його, читаємо в сто третьому псальмі. Ми повинні дякувати Богові все найкраще, що маємо і що бажає від нас Господь, бо Він гідний найбільшої похвали. Усі народи, що створив Ти, Господи, прийдуть і поклоняться перед Тобою і прославлятимуть величне ім'я Твоє. Кожна наша молитва має якусь ціль. Вона бажає щось досягнути. Святий Єронім каже, для цього даний нам язик, що ми славили Бога, Творця нашого. Скільки природних і надприродних добродійств виділяє нам Господь кожного дня, кожної години. Як добра мати чуває над своєю дитиною, так Божа доброта і любов Господня день і ніч чуває над нами. І про це сказано гарно в Діяннях апостольських.
У Господі ми живемо і рухаємося, і існуємо в Ньому. Наша молитва перед Богом також повинна бути покірною. Бог гордим противиться і смиренним дає благодать. <clears throat> Це дуже виразно ми переконуємося у притчі про митаря Фарисея, коли двоє людей увійшли в храм Господній, щоб помолитися. Фарисей з піднесеною головою гордовито вихваляє самого себе, всі свої вчинки. А митар, не сміючи навіть піднести очей своїх до неба, тільки б'є себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся наді мною грішним». Одна молитва є горда, зухвала, а друга покірна, смиренна. Покірну молитву Господь вислуховує, а горду молитву відкидає. Цією притчею Господь вказує і навчає нас, якою повинна бути наша молитва. Тому що покора – це одна із найважливіших чеснот християнської віри. Основою покори є правда і справедливість. Покора навчає нас, що ми самі себе нічого не маємо. Праведний Йов многострадальний каже: «Нагим я з матірного лона прийшов, і нагим повернувся я в землю». А святий апостол Павло каже: ми бо не принесли з собою у цей світ нічого, і нічого з того світу не винесемо. Покора повсякчас нагадує нам про нашу гріховність. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, правди в нас немає, каже святий Євангелист Йоанн. А Ісус Христос також нас навчає: коли ти хочеш бути першим, нехай будеш ти останнім і слугою для усіх. Покора – це ключ для скарбів Божих, для Божих благословень і ласк Господніх. Тому пам'ятаємо, дорогі в Христі, що Господь не любить гордих і зарозумілих. На прикладі гордовитого фарисея найкраще бачимо, що Бог гордий відкидає. Наша молитва є приємною Господу Богу лише тоді, коли вона є покірною, коли виконує не свою волю, але намагається сповнити Божу волю і ставить Божу волю на першому місці. В сьогоднішній день, коли ще в Україні триває війна, жахлива, вбиваюча, страшна, молімося постійно і просім Господа. Господи Ісусе Христе, у цей важкий час, коли далі триває вбивча жахлива війна Росії проти України, почуй, Господи, Боже наш, наше щире благання і покірні молитви. І зійшли мир Твій святий на нашу землю, на Україну. Вчини Твою всемогутністю, щоб припинилася війна в Україні, що ми у любові, повній свободі, у мирі і в Твоїй доброті прославляли Твоє величне і святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.